А от футбольному клубу «Тернопіль», аби потрапити до другого за рангом дивізіону, необхідно ще поборотись. Питання про підвищення в класі міщани могли фактично закрити, якби в домашньому матчі проти «Оболонь-Бровара» зуміли здолати одного зі своїх головних конкурентів. Для гостей же поразка ставила хрест на надіях залишити другу лігу заради першої.
Місцеві вболівальники, яких на матчі ФК «Тернопіль» у другій лізі приходить не менше, аніж на ігри «Ниви», що виступає у на ранг вищому дивізіоні, сплять та бачать в наступному сезоні тернопільське дербі на муніципальному стадіоні.
Це дві тернопільських команди, ну то тут нема про що говорити. 50 на 50. Буду надіятися, що дві команди, одна з них все ж таки через декілька років вийде в прем'єр-лігу і ми будемо тішитись вже з цього.
Команда з українських, ну, з тернопільських місцевих виконавців. Саме тому я її підтримую.
Аби втілити мрії своїх прихильників, господарям необхідно сьогодні перемагати київську «Оболонь».
Дуже серйозний суперник сьогодні. Ну дай Бог, щоб виграли.
І недаремно так хвилюються вболівальники. Пивовари, для яких перемога у матчі не менш важлива, вже на 15-й хвилині виходять вперед. Але не встигли кияни натішитися голом Продана, як їхній настрій змінив Артем Ноздрячов, арбітр зустрічі. За ось цей фол він призначив пенальті у ворота гостей.
У нас был прецедент в первом
У нас вже був інцидент з вашою командою в першому колі. 1-0 виграємо і пенальті, 2-1 виграємо і пенальті, яке не було підтверджено на відео, і суддю дискваліфікували на рік. Я гадаю, сьогодні ми також напишемо, і ці судді будуть теж дискваліфіковані.
11-метровий вправно виконує Сергій Атласюк, а перед перервою його партнер Богдан Семенець узагалі виводить господарів уперед. Однак у другому таймі від злагодженої гри тернополян не залишається і сліду. Виною у цьому та у пропущеному другому м'ячі гравці міщан називають погоду.
Складно, не знаю, через погоду. Звичайно, погода однакова для двох команд. Ну, важко було дихати, така задуха була.
Ще спекотніше на полі стає вже в доданий арбітром час. Спершу червону картку отримає Давід Іашвілі і залишає пивоварів у меншості. Але ті не зважили на кількісну перевагу суперника і забивають третій гол, який міг би принести їм перемогу. Однак суддя через офсайд його не зараховує. Таке рішення настільки обурює оболонців, що Сергій Солдатов ледь не забирає своїх гравців з поля. Однак матч команди таки дограли. Нічия 2-2. Галина Пашко, Надія Берездюк, Сергій Русаков. Новини спорту, телеканал ZIK.